Як вирівняти ділянку на схилі? Рішення є. І сьогодні ми вам про це розповімо. Друзі, мене звати Роман, ви на каналі Приватпрораб. Починаємо. Нерівна ділянка – це є частою проблемою при будівництві будинку чи зведення паркану. Звичайно, якщо ділянка рівна, це зробити простіше, простіше розміщати споруди на ділянці. Якщо ділянка з нахилом, можна застосувати декілька рішень. Одне з них є багаторівневий ландшафтний дизайн. Інший варіант – це підпірна стіна. Тут ми застосували саме підпірну стіну. Зараз ми розповімо, як ми це робили. Спочатку ми почали з того, що вирівняли земельну ділянку. Потім помітили на місце нашого майбутнього паркану і підготовили основу під е, бетонну підложку. Щоб набрати потрібну нам висоту, з подушки були випущені арматурні стержні, які ми зав'язали в арматурний каркас. Принцип підпірної стіни простий. По суті, це Т-образна конструкція, перевернута вверх ногами. Знизу вона ширша, зверху вона вужча. Ґрунт, який розміщується за стіною, давить на монолітну подушку і тим самим не дає їй нахилитися всередину. В нашому випадку ми використали професійну опалубку. В неї є багато переваг. По-перше, це надійна, міцна конструкція, вона легко монтується, легко знімається. І після її знімання виходить ось такий гладенький, гладенький бетон. Подивіться. Ось так виглядає арматурний скелет цієї стіни. Саме він в поєднанні з бетоном надає їй міцності. Після того, як ми залили бетон, дали йому декілька днів вистоятися. Потім демонтували щити опалубки, зачекали ще тиждень, бетон підсох і зараз ми наносимо гідроізоляцію. Це робити обов'язково, щоб бетон не тягнув вологу з ґрунту. Після того, коли буде нанесена обмазочна гідроізоляція, ми закриємо це все пупирчатою мембраною, яка буде прибиватися до нашої монолітної стіни. Всередині ми також робимо гідроізоляцію і наносимо його до рівня засипання ґрунту. Друзі, не бійтеся нерівних ділянок, будуйтеся разом з нами. З вами був Роман, канал Приватпрораб. Слідкуйте за нами. Обов'язково підпишіться, ставте вподобайки та напишіть в коментарях, а як ви вирівняли свою ділянку.